Всім намасте! Рада вітати вас на каналі Медитації українською. Мене звати Валерія, і сьогодні ми налаштовуємось на спокійний, зцілюючий сон. Але перед тим, як почати практику, хочу дещо сказати. Я пропоную вам підписатись на мій канал, адже тут дуже багато корисних практик йоги, медитації, самомасажу, для того, щоб відчути себе, позбутись стресу і відновити контакти з собою. Чому я на цьому наголошую? Тому що недавно я перевірила статистику тих, хто мене дивиться, і виявляється, більшість людей не підписані на мій канал. Мені стало трошки сумно. Але я знаю, що ви це виправите. Дякую вам за те, що ви є зі мною. Також хочу запросити вас в застосунок Тиша. Там зараз дуже багато особливих медитацій, через які ви зможете глибше пізнати себе. Посилання в описі до відео. А ми починаємо практику і пропоную вам сісти зручно на своєму ліжку. Ми вже готуємось до сну, тобто ви вже готові, ви вже в піжамі, ви вже зробили всі свої вечірні ритуали. І зараз ми сідаємо на ліжку для того, щоб відновити контакти з собою і відпустити увесь день. Пропоную вам сісти зручно, так як вам зараз хочеться, спина більш-менш рівна. Витягніться за маківкою голови вгору, зробіть спокійний вдих та видих. І зараз потягніться так, як вам хочеться, за руками вгору. На видисі опустіть руки вниз. Зробіть собі таку маленьку, маленьке розтягування перед сном, для того, щоб тіло добре відновилось. Можете порозминати свої ноги, відчути контакт зі своїм тілом. Витягніться так, як вам зараз хочеться. Можете вже позіхати, вже налаштовувати свою нервову систему на стан відновлення, заспокоєння, зцілення. Шия сьогодні в нас добре працювала, тримала нас, рухала нами, так? Куди ми подивимося, в яку сторону.
Є. Порухались так, як нам зараз хочеться, сідаємо зручно, ставимо руки на нижні ребра, можна поставити просто долоньки на нижні ребра, а можна отак сильно впертись в ребра, щоб відчувати їх, як вони рухаються в процесі дихання. Великі пальці назад. Будемо вдихати так, щоб ребра розширювались, і видихати так, щоб вони звужувались. Це в нас буде глибоке діафрагмальне дихання, яке якраз вмикає стан заспокоєння, вмикає нашу парасимпатичну нервову систему, яка відповідає за відновлення. Починаємо. Вдихніть глибоко через ніс. Відчуйте, як ребра розширились. Видихніть або через ніс, або через рот. Вдихніть. Видихніть. Очі можна заплющити. Продовжуйте дихати, розтягуйте свій вдих та видих. Також слідкуйте за тим, щоб плечі майже не рухались. Рухаються тільки ребра, злегка живіт і грудний відділ. Плечі не рухаються. Вдих, видих, повільний вдих, повільний видих. Продовжуємо дихати. Уявіть, як із кожним вдихом ви набираєте більше спокою з повітря і з видихом відпускаєте усе зайве, старе, минуле, те, що вам уже не служить. Вдих, видих. Відпускаєте увесь день, увесь тиждень, місяць, рік. Вдих, видих. Вдихаєте з повітря свіжість, легкість, простоту, ясність. Видих, вдих, видих, вдих, Видих. Вдих та видих за тривалістю мають бути однаковими. Вдих, видих, вдих, видих і вдих, видих. Опускаємо руки вниз, продовжуємо так само дихати, але тепер скеровуємо свій внутрішній погляд на ребра і відчуваємо, як вони рухаються. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих і вдих, видих. Відслідкуйте, як змінився стан вашого тіла. Відчуйте все своє тіло. Розслабте обличчя, точку між брів, руки. Дозвольте стану відновлення прийти у ваше тіло. І зараз я пропоную вам розтерти свої долоні до відчуття жару. Добряче їх розтираємо, відчуваємо приємне, приємне тепло. Є. І тепер нижню частину долонь ми ставимо на очі, злегка натискаємо долонями на очі, так, щоб це було комфортно. Залишаємось тут п'ять, чотири, три, два, один. Відпускаємо долоні, опускаємо їх вниз. Відчуваємо свої очі. Відчуваємо, як ще більше спокою приходить у наше тіло.
І пропоную знову розтерти долоні до відчуття жару. Якщо у вас трошки розфокус в очах, то можете прокліпати повільно. Знову розтираємо, розтираємо. Відчуваємо приємне зцілююче тепло. Тепер ставимо долоні на ту частинку, яка нам відчувається затиснутою, у нас там є якісь неприємні відчуття, наприклад, горло, або грудний відділ і горло, або живіт і горло. Так, ставимо туди, де нам хочеться пом'якшити це відчуття. І з видихом відпускаємо напруження. Ви заслуговуєте на спокій, на відчуття себе, на контакти з собою. Побудьте в цьому тілесному усвідомленні, можливо, своїх емоцій, які не дають вам розслабитись. Це нормально. Продихайте цю частину тіла так, щоб вона пом'якшилась, розслабилась. Вдихніть в неї спокій, огорніть її своїм теплом. Є. І в такому вже розслабленому стані ми лягаємо в ліжко. Лягайте так, як вам зараз хочеться, бажано на спину, розкиньте руки, ноги в сторони. Я не буду лягати, я буду продовжувати вести вас до зцілюючого сну. Для цього мені треба сидяче положення. А я чекаю, доки ви ляжете, відчуєте такий комфорт, тепло від свого ліжечка. Відчуйте доторк ковдри, подушки до обличчя, до голови. Дозвольте собі повністю розслабитись. Відчути, як тіло стає важче. Вам більше не потрібно нічого аналізувати, нічим керувати. Ви можете просто відпустити.
Просто відпустити цей день, свої емоції, думки з надією на новий, чудовий, приємний день у спокої та відчутті себе. Зараз я називатиму частини тіла, на які вам потрібно звернути увагу та розслабити їх. Уявіть, ніби ця частина тіла стає важчою, тисне вниз і, можливо, навіть розтікається по ліжку. Відчуйте свої стопи, щиколотки. Охопіть внутрішнім поглядом свої гомілки. Відчуйте коліна, стегна. Відчуйте сідниці та увесь таз. Ви можете повністю розслабити ноги, відчути в них приємне тепло, поколювання, вібрації. Перейдіть увагою до живота, відчуйте, як він рухається в процесі дихання. Ви нічого не контролюєте, навіть дихання, воно просто відбувається. Живіт м'який. Відчуйте всю свою спину і як вона тисне на ліжко. В яких саме точках спина тисне на ліжко. Дозвольте собі розслабитись. Відчуйте ребра, як вони розширюються та звужуються. Ви нічого не контролюєте, а просто спостерігаєте, ніби зі сторони.
Відчуйте грудний відділ, ключиці, плечі, повністю розслабте їх. Відчуйте ліву руку, як вона тисне на ліжко. Можливо, вона торкається ковдри, тіла. Відчуйте цей доторк. Перейдіть увагою до правої руки і повністю її розслабте. Відчуйте всю праву руку. Відчуйте доторк, тепло. І повільно підійміться увагою до шиї. Розслабте горло. Відчуйте всю шию. Відчуйте щелепу і повністю її розслабте. Можливо, рот злегка привідкриється. Відчуйте щоки, очі, ніс, точку між брів, лоб, вуха, лінію росту волосся і розслабте все обличчя. Відчуйте шкіру голови, маківку, потилицю і повністю їх розслабте.
Зніміть з себе вантаж усіх думок. Тут і зараз вам не потрібно нічого аналізувати та ні про що рефлексувати. Ви просто є. Відчуйте все своє тіло від стоп до маківки голови. Приємною теплою хвилею пройдіться по кожній частині тіла. Відчуйте, як тіло стає важчим, розслабленішим, м'якшим. Вам безпечно просто розслабитись і бути наодинці зі своїми відчуттями. Зараз я пропоную вібрати хороші переконання для зцілюючого сну. Ви можете просто прослухати їх або ж повторити подумки за мною. Я дозволяю собі повністю розслабитись. Моє тіло та свідомість повністю розслабляються. Мені безпечно та спокійно. І давайте повторимо ще раз. Я дозволяю собі повністю розслабитись. Моє тіло та свідомість повністю розслабляються. Мені спокійно та безпечно. Дозвольте собі відпочити. Дозвольте собі відновитись. Вам потрібні сили для того, щоб відчувати, проживати ці дні наповнено, спокійно, з відчуттям себе.
Пом'якште відчуття в тілі. Це безпечно. Відпустіть будь-який контроль. Це безпечно. Тут і зараз ви можете повністю розслабитись і перейти у вимір зцілюючого сну. Здорового сну, після якого ви відчуєте себе набагато краще. Ви відчуєте більше спокою та наповненості, відновлення і відчуття себе. Бажаю вам спокійного та зцілюючого сну. На добраніч.